Стерти наслідки війни. Американські хірурги приїхали до Івано-Франківська, аби прооперувати тридцять п'ять людей, які постраждали через військову агресію Росії. Це як військові, так і цивільні. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Серед тих, хто очікує на операцію, пані Тетяна. Минулого року на її подвір'ї у селі поблизу Ізюму вибухнули декілька мін.
Почали обстріл іменно нашого подвір'я. Я не знаю, яка міна. Десь біля восьми мін прилетіло, але яка міна оце була п'ять метрів від мене, взірвалася. Я зреагувала, як почула свист. Присіла і закрила отак вуха, очі.
Жінка перенесла уже чотири операції.
Пообіцяли зробити нижню губу, розширити рот, ну, щоб я змогла хоча б ліпше їсти. Зубів то немає, на нижній щелепі немає дьосін і тільки, мабуть, імпланти.
Американські хірурги приїхали до Івано-Франківська вдруге. За словами президента місії Пітера Адамсона, на рахунку Face the Future п'ятдесят поїздок по всьому світу. Їхні хірурги оперували в Ірані, Іраку та в Афганістані, але навіть там не бачили таких важких травм.
Special here and what makes them different is the high velocity of bullet wounds and shrapnel, which can create much more tissue damage than you see, for example, with someone in a car accident.
Основна складність в тому, що дуже багато поранень від артилерійських снарядів типу шрапнелі. Таких людей складніше оперувати і лікувати, на відміну від тих, які, наприклад, травмуються в автокатастрофах. Також дуже часто через вибух людина має не одну травму кістки чи пошкодження тканини.
Another reason that the injuries are more complex is that if a person has a fall or they get their face hit, for example, they might get a fractured bone and just have one injury.
Це декілька травм – три, чотири і більше, відповідно різні частини покриву кісток і м'язів пошкоджені, і це впливає на складність, оперативне втручання і подальше лікування.
В рамках міжнародної медичної місії в обласній лікарні працюють вісім хірургів та чотири медсестри. За тиждень вони прооперують тридцять п'ять людей.
We've been evaluating these patients over the course of five or six months.
Ми обирали і оцінювали пацієнтів десь п'ять-шість місяців до приїзду спільно з лікарями, які працюють тут.
So the team that we have here in Ivano-Frankivsk initially identified and selected the patients.
Щоб операція відбулася, пацієнта потрібно наперед підготувати. Для реконструктивної операції потрібні чисті рани.
And then by evaluating the patients using CAT scans and looking at their photos.
Пацієнт одразу після поранення не підлягає такій операції.
Загалом подали заявку на участь у проєкті триста людей з усієї України.
Дуже багато пацієнтів травмовані настільки, що в них є дефекти кісток. І щоб ці дефекти кісток замістити, потрібно виготовити імплант для пацієнта. Ну, можна ставити звичайні пластини, це про це знають всі лікарі, а це такий вже вищий пілотаж, пацієнт-специфічний імплант. І його друкує нам бельгійська компанія Materialise. Наші українські біоінженери працюють на цю компанію, і вони безкоштовно, як волонтери, роблять нам візуалізацію.
Проводити операції на базі Івано-Франківської обласної лікарні американські хірурги вирішили не випадково.
We Ми обирали госпіталь за декількома критеріями.
Choose a hospital, we look for a variety of criteria.
В першу чергу це ресурси, завдяки яким можемо лікувати людей з такими важкими травмами.
We certainly need a hospital that's able to provide the resources to do these complex cases.
Нам також потрібні українські хірурги, які будуть оперувати пліч-о-пліч з нами.
We also need the Ukrainian faculty and surgeons that are able to do these cases alongside us as well.
А ще ми хотіли більшу увагу звернути на регіон, який має перспективи до розвитку.
Усі операції транслюють онлайн, і будь-хто з лікарів може за ними стежити і навчатися. Іноземні фахівці обіцяють через декілька місяців знову приїхати, аби надалі допомагати пораненим українцям.